KIBORG другої генерації — твій комплект для реальних задач. Новий рівень мобільності та зручності. Нічого зайвого, тільки те, що дійсно потрібно. В набір входить сама плитоноска, з'ємна панель, сумка-напашник, утилітарний підсумок та підсумок швидкого скидання. З'ємна панель для моментальної адаптації. Система Molle, велкро-панель, система Woojin. Міняємо спорядження на ходу. Посилені шви, міцна кордура з нір просочення. А швидке скидання, коли секунда вирішує все. М'які демпфери з три де сіткою, вентиляція та амортизація в русі. Плечі без тиску. І все це разом захист, який не заважає.